Цей день настав. Вітаю всіх, хто придбав квартиру в першій, шостій секціях. Ми здали будинок в експлуатацію. Будинки. По факту це два будинки будуть. Зараз будемо розбиратись з адресою. Ми вже хочемо навіть завтра на неї податися, але по термінах, скорше за все, це буде десь до 4 тижнів, можливо, там цілий місяць. Плануємо вже вам почати передавати квартири десь орієнтовно з 10-15 грудня. Далі зараз всі новини розкажу, покажу, що тут зараз відбувається. Так, от ми бачимо перша секція, далі друга, четверта, п'ята і шоста. От за мною. Секції вже всередині практично готові. Там не вистачає тільки там деяких світильників, там якихось дверцят, можливо, по якихось шафках. А так, в принципі, все в ідеалі готово. Тому, в принципі, воно виглядає десь так, як ми будемо вже людям передавати. Тому, клієнти, готуйтеся, по факту вже можна вже щось планувати собі. А по дорозі, я зараз на ній знаходжусь. Я пізніше покажу, як ми будемо заходити, потім заїжджати. Вхід буде з правої сторони, з вулиці Львівської. Заїжджаєте сюди і по під'їздах, а ось десь біля підстанції, от вона стоїть біленька така, ми зробимо таке обмеження, тобто поставимо паркан, щоб відокремити, скажімо так, першу чергу від інших, щоб люди могли тут знаходитись в якийсь час, щоб вони не заважали нашій будові, а ми не заважали їм. Що ще цікавого? По покриттю це практично той рівень, який буде. Єдине, не вистачає тут зараз ще щебня і фінішного покриття, тобто плюс-мінус корито вже зробили, то воно вже готово практично, тобто там трішечки вище, туди воно трошки падає, там трішки нижче. Так, про дитячий майданчик сказав. Спортивний знаходиться за другою, там теж вже практично все зробили. Що ще? Давайте пройдемо далі. А ось так виглядає комерція. Вже нулі підбили, закрили всі вікна, всі проєми. От тут, де отака решітка, там паркінг. А там, де вікна, там комерційні приміщення. От в ту сторону далі йдуть. Це от плитка під дерево. Вона вже робиться і по четвертій, п'ятій, шостій, і по першій, другій секції. Зараз вам покажу. І от тут в паркінгу також вже завершуються роботи. Поставили ролету на в'їзді.
Місце для охорони. Там кладовки, кладовки. Отут це інтернет. Отакий от паркінг. Так, це у нас тут буде тимчасовий в'їзд. Поки що це буде тимчасовий прохід, а далі вже до кінця року доробимо сюди можливість заїхати автомобілем для того, щоб розвантажити все для ремонту. Шерпи. Тут доробляють зараз підпорні стіни, бо треба зайти звідси сюди піднятись, потім з цієї стежки вийти туди на спортивний майданчик. Зараз доробляють ці підпорні стіни, відсипають зворотню засипку. І, в принципі, все готово для того, щоб робити фінішний шар. Мається на увазі ставити бордюри і бруківку. По всіх під'їздах вже все готово. Там всюди є плитка, всюди є вже все. Не буду тут ходити, можемо. Давайте зайдемо в якийсь там, ну, умовно, от в перший під'їзд. Ми підійшли до першого під'їзду. Бачимо, от спеціально відсипали тут щебня, щоб не затаскували багно всередину. То тут вже нові дотягувачі стоять. Добре. Армстронг залишились маленькі шматочки. Стіни вже пофарбовані. Бачимо, тільки електрики доробляють. Тільки світильники залишились, двері на місці, всі двері. То тут все, в принципі, готово. Ну, тобто ще раз наголошую, що ми з вами готуємось десь на середину грудня отримувати документи і одразу робити всі паперові моменти, які пов'язані з організацією ОСББ. Все ж таки ОСББ нам в будь-якому разі потрібно, тому що без ОСББ Той тариф, який запропонують для комерції, буде, ну, дуже, дуже незручний. Платити 5-6 тисяч гривень за одну квартиру, мабуть, ніхто не захоче. Тому ми будемо форсувати ці події за рахунок того, одразу будемо писати всі документи у нас при прийомі і будемо просити всіх одразу після реєстрації занести свої реєстраційні документи, мається на увазі витяг з держреєстру про те, що квартира вже за вам зареєстрована. І тільки після цього, як ви приносите витяг, ми вам віддаємо ключі. Таким чином ми зможемо ОСББ організувати за, ну, умовно, там 3-4 тижні, що нам дозволить оперативніше вирішувати питання з усіма службами, тому що без зареєстрованого ОСББ досить складно щось доказувати Нафтогазу про те, що у нас тут житло і нам потрібен житловий тариф. Що ще? Я думаю, що детальніше ще випущу відео, тому що новина про те, що ми отримали сертифікат, вийшла вчора десь вже після 6 вечора. Точніше, не новина, а сам сертифікат ми побачили в системі після 6 вечора. Тому, в принципі, особливо зараз по гарячих слідах нічого не можу вам нового сказати. Вже плюс-мінус вже все сказано. Зараз розкажу тільки по наступних секціях трішки. Секція. Зараз, от бачите, хлопці працюють по фасаду. По 7, 8, 9 секції прийнято рішення, що ми будемо закривати повністю, утеплювати фасад з нанесенням шару армуючого, закриваємо його клеєм і фінішний шар вже будемо, мабуть, наносити вже більшу частину весною. Навряд чи нам зима дозволить нанести фінішний шар, тому ми все готуємо для того, щоб весною швиденько все це діло закрити. А до того моменту ми хочемо, щоб всередині було максимально тепло, тобто щоб температура всередині будови зберігалася, щоб ми могли там зимою вести роботи по оздобленню, монтажні роботи, які там потрібні для того, щоб все це діло завершити навесні. 13-14 секції, бачите, вони потроху собі ростуть, вже вийшли на другий поверх, це другий поверх колони. Бачите, це ми прокладаємо мережі вже, які будуть для 7, 8, 9 секції. Тут підключення, скорше за все, це каналізація. Якісь труби вже чи лежать, чи тільки кладуть. Зараз подивимось. Ні. Скорше за все, це... Ні, вода. Да. Ага.
І от бачите, паралельно також 9, от не тільки 7 секція хлопці там роблять утеплення, ще також 9. Тобто вони назустріч йдуть один одному і зійдуться в районі 8 секції. То так, таким чином. Плюс все ж таки трохи ще заважає кран для того, щоб поставити рештування. Тому я думаю, що останнім буде, мабуть, якраз оцей кут 7 секції буде останнім, де будуть дороблятись фасади. Але маємо надію, що це буде скорше і ще в цьому році. Ми зможемо закрити по теплу ці секції. Ну а 9, 10, 11, 12 до їх утеплення ми вже приступимо після Нового року. Ще хотілося б сказати про те, що ми зараз прийнялись за поступове, більш детальне проєктування по секціях після 15-ї. Тобто 15 вона вже, в принципі, є спланована. Хто хоче, може прийти до офісу, ми вам покажемо її. Але ми її будувати будемо разом з секціями 20, 21, 22, 23, 24 і 25. По факту буде будуватися одразу 7 секцій. Це буде вся сторона дальня за озером. Тому хто собі хотів придбати квартиру якраз ближче до лісу, плануйте, що на наступний рік, десь орієнтовно на середину весни, можливо кінець, ми вийдемо вже з дозвільною документацією саме на ці секції. І почнемо їх будувати. Маємо надію, що до того моменту Україна вже переможе Росію, і то буде набагато все швидше. Так, ну, мабуть, це все на сьогодні. Добрі новини про введення в експлуатацію. Я думаю, цього достатньо, в принципі, на сьогодні. А вже детальніше про прийняття, про те, як ми будемо передавати квартири, що потрібно, які документи. Я думаю, найближчими тижнями, вже коли буде більш детальна інформація по термінах, по адресі, ми вам ще додатково сповістимо. Дякую, будьте здорові, не хворійте, обов'язково бережіть себе, все буде Україна. Все, па-па.